ХХ століття віддаляється від нас, але залишаються наслідки двох світових війн і страшних окупацій України. Серед тих, хто пам'ятає випробування середини сорокових і є свідком того, що відбувалось на наших теренах, є Ганна Дуб. Народилася у старовинному селі на Брідщині Корсові 2 серпня 1935 року в заможній селянській господарській родині Марії та Іллі Пітков. Були всі умови для щасливого життя роботящої родини серед здорового суспільного укладу села. Та влітку 1944 року територія була окупована радянськими військами і прийшло НКВС. В житті маленької дитини Ганни відбулися великі зміни і трагічні події через долю батьків. У віці 89 років пригадує про них у найдрібніших деталях. Пані Ганно, нам вдалося зустрітися з вами у Львові. Така несподівана зустріч. І найнесподіваніше те, що ми майже народилися поруч ви в селі Корсів, я в селі Королівка, і ваша історія. Це є вже насправді велика історія села вашого. І вона пов'язана з таким непростим періодом 40-х років, 50-х років. І ми домовилися, що ви скажете про вашу сім'ю, про ваше дитинство. Будь ласка, дякую. Я народилася 2 серпня на Іллі 1935 року в селі Корсів Бродівського району Львівської області. Родині досить заможних людей. Тато був мою по професії шевцем. Зував весь Корсів. Мама любила шити, щоб потім врятувала маму в Сібірські часи. Бабця була головою всієї родини. Вона була мозговиною, головою родини. Всім завідувала бабця. Дідусь надзвичайний господар. У нього все було абсолютно порядку. Все мало своє місце. Мама називалася. Мама називалася Марія. Бабуся. Бабуся Параскер. А дідусь? Пороски. Тато Дія. У тата було ще тато мої Серед душі був Іван. Наймолодший був Петро. Не. Мама з родини села Кижя. Дуже не так бідна родина. А просто родини отримувала в себе. Бо дідусь Лев Левко лев, більше любив, я навіть не, не знаю, якої це мови любив. Знав стару єврейську, німечку, євречку. Любив мови, але господарство він зовсім не приймав. І мама вже в дитинстві мусила пасти коней, поки ті коні були. А потім їх мусили продати від того, що не було кому доглядати за тим. Мама вийшла заміж дуже рано, 19 років. В В Корсі, корсі. За інюкутку. П'ять років дітей в них не було. І коли я народилася через 5 років, мама тяжко хворіла. Скажіть, а село було корсів дуже патріотичне, я знаю. Так, Село було дуже патріотичне. Була читальня. Угу. Там була щіч <кхем> <кхем> угу. організація. Організація щ. І було був луг. Це була така, якби конкуруюча. Але вони об'єднувалися при потребі. Так, так. Я пам'ятаю, що е, танці були, вистави були, там йшло, там бурлило життя, власне, ці читання. І коли після служби Божої, після того, як люди погляд, тобі ішли йшли всі до читальні. Там була література, там була бібліотека. Це було дуже гарно все зорганізовано. Вашої родини були причетні до організації українських. був Добрий танцюрист. Mm -hmm. І найкраще танцював там прий. Mm -hmm. Мама любила такі менш рухливі танці. Mm -hmm. І тато ніколи не рівнував маму. Ніколи. Казав, бо я жінка гарна. Вона подобається мені, ти подобається іншим. Це вона і тато слова. Але хто належав до Організації українських націоналістів? Там чи... було багато, я мені uh -huh. ще маю uh -huh. навіть книжкою. Належало дуже багато людей, дуже, яких багато я знаю, яких uh -huh. просто вже забули. Uh -huh. Наприклад, сусіди. та радюк, uh -huh. там було три сини. Uh -huh. Найстарший Андрій був вже з полькою, але це не мало зазначення такого. Mm -hmm. І та дочка цього Андрія ще жива каліка, бідна, бідна каліка, вона освіти. Вона зовсім нерухома. так і доля далі вже. Це моя дитинства пам'ять. Я, ви знаєте, дуже часто я приїжджаю до Корсу, все не вистачає часу для неї, але я рідко їжу. Її доля дуже сумна. Ну так, і Тарадюк Василь, я маю його фотографію. Так, це родина Тарадюків. Родина Дратвінських був з цієї родини. Uh -huh. Вони якось були пов'язані. От я забула це. Недавно ця жінка померла. Вона жила у Львова перемішляна uh -huh. в одному з районних містечка. Жила вона давно там прожила, щоб він стала, знаєш, то й не Гарний вік. Потім, ну, це дуже була патріотична родина, мама була вивезена. А як сталося, що ваша родина також була вивезена і тато перейшов через то? Так, так, тепер так. Коли прийшли росіяни другим mm -hmm. разом? Друге перші, я не мовчу, там теж своя правда. Коли прийшли росіяни, тато був шевцем, Він в нас стояв штаб. І тато робив води. тато був теж до війська в Дубно. <різький> його забрали. Забрали. <різький> Забраний так, мобілізований. <різький> <різький> Дядька Петра, його і всіх е селян, мужчин, які не бачили ніколи. Зроняли квера, вінтівки, вони всі були забрані і всі пішли одразу на фронт. А оскільки тато мав професію, ці штабісти його повернули. Що дуже недобре. Це бачите, вивелося. Його коли забрали їм, то все... я пам'ятаю, чоботи, який шив з дермантини, тербант... ну, а з такого матеріалу. Штучно вже. Ні-ні, штучно ну, тоді доїхати. Про штучний метал. Не, не, не uh -huh. Тато їх обшивав, коли вони потім пішли, тата поставили, завідуючи млина парового, uh -huh. цей що, на початку корсу. корсу. Тато не хотів бути цим, ні, бо він цьому не розумів. Але uh -huh. так розумівся, поскільки постійно. Uh -huh. Почав тато допомагати. Uh -huh. І він був верба була його. Все було, все було. Всередині. Всередині. Його був безпосередній участі. його було із села Рималі. Ремалі. А хто Я не знаю. Просто не пам'ятаю. Я ніколи не бачила, може бачила, але це все було. Це конспірація. Це, це була конспірація. Був, і потім. Коли тобі було завдання перейти в Ястрибки, uh -huh. щоб підривати армію з uh -huh. середини сердечка і мати uh -huh. ну, зв'язок із НКВД, все одно вони все там знали. Uh -huh. Не все вони наші знали. Uh -huh. Хтось був, працював в НКВД, в бродах, uh -huh. що передавали сюди і через тата. Ну, щоб вийти в ці органи. органи. Угу. Тато не захотів йти, я трибку. Угу. не захотів, він сказав, піду в дінчугу, Угу. Але Він не пішов, він просто не встиг. Він не встиг. Тому що, як родину, ти зв'язок, це є бабціної сестри чоловік, бабціної рідної сестри чоловік. Угу. Не захотів бути завідуючим дона. Mm -hmm. І написав та, на тато, що тато є упа. Щоб стати самим мельником раді mm -hmm. мельника. Якби він знав, на які він муки посилає тато, на яку тортури тато пройде, не думаю, що він це зробить. Я також думаю, що... мало того, я по цей про нього нічого не знаю. Тому що там пропало якесь зерно двох жінок, яких я знала, і я їх підозрівала. Прошу Бога, щоб мав що погану думку про цих жінок. І в якому році тата арештувала? 44 му У листопаді 44-го недовго був тим замість. Коротенький не час. Коротенький час його арештували. І увесь час продавали то коня, то корму. То... Теля тут те, то те. те. обіцяли, що тата випустить. Mm. Mm. Та він випустить і все розорювали. розорювали. А тата забрали в Львів чи в броди? броди. броди. Був, а де він був в бродах? В НКВД в тюрмі, в бродах. Його там страшно катували. А де та тюрма розміщалася? Я, тут, я була, була в НКВД, але тюрмі я не знаю там катували. А у Тих котів, тих е, прізвища. Я пам ятаю, пам ятаю. А який? Макаров. Mm -hmm. Mm -hmm. Але це, очевидно, не одне в нього прізвище. Слово Матар... макаров було рівносильне. Ну, щось такому страшному, що дитина маленька, коли сказали Мак... тихо, не плач макаров іде по виточку. Воно переставало плакати. Наскільки це було страхітливе прізвище. Це було таке, знаєте, як якесь рокове, страшне. Рокове, страшне. Бо він дуже снущався над людьми, над людьми. полоненими. Не полоненими, а ув'язаними. Ув'язаними, без такими, що не може себе захистити. Захистайте. На те так кидали дощ, тут ліси тоді було. Те, що я знаю. Його дуже пили. Що вони хотіли знати від нього, щоб видати імена, людин, імена людин, людей, причетних до бродах, бродах. Та, до тата були представлені свідки. Ті. Їх теж арештували. І це все знаєте, так ішло вже як в ланцюжку якось. На гірний А на гірний хто це такий? Це був чоловік сестри моєї бабці. І він був причетний до тих. Якраз він тата замальдував В органи так, так, НКВД. Так. Бо тут в мене є постанова на арешт уповномочений, угу. бо я так у архіві трохи писала. Уповномочений лейтенант Поляков знайшов підкова. Підкова, це прізвище. Підкова, але вони ж не знали, що підкова не, не, не міняється. Бупиню написали під Подкова. Ну, я так вже, як там написано. Як вони так. хотіли, вони так, так і робили. Подкова проживав на окупірованій території з кінця 42-го року по 43-й систематичній обрабатувався руководством контрреволюційної української російської групи на Горним, не раз приглашався на конспіративне зібрання націоналістів. Після освобождення цієї архіву я взяла. Mm угу, -hmm. Після освобождення району від військ Противника. под кого работал директором Корсунской мельницы с апреля 44 по октябрь 1944 встал на путь борьбы с советской властью, являлся связным у банды Упа, сел мытница, где руководил Шумский. Села Корси на нервнику. Передавал сведения с появлением у села. Воинских частей, работников НКВД, их количество и вооружений. Кроме этого, использовав свое служебное положение, производил размол зерна вне очереди и доставлял бандам группы УФА и вселенская форсик, мытница Гримаревка, изложенные подтверждаются свидетелем дратвинским. Яким дратвинским? Все я не знаю. Mm -hmm. Але сусід був теж дратвінський через дві, через три хати. Mm -hmm. Через дві, немає там. Братвінський, в нього був син Михайло. Mm -hmm. В нього була, Колись він поклав руку десь там в млині, і йому відрізали пальчики. Mm -hmm. Ну Він був це такий був грамотна людина. Один син. В і його арештували надзвичайно знущалися. Теж у бротах. В бродах, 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 бродах. знущалися. Тобі, видно, став уже не витримавши тих мук. Мук. Mm -hmm. Я так думаю. Mm -hmm. Хлопчик такий делікатний, один у родичів. Mm -hmm. Його потім замучили і мама просила. У oh, бродах замучили? Так, його ще в бродах замучили цього дитинства, mm -hmm. тому що я маю на увазі, бо mm -hmm. направить тут немає. Ні, немає. Не вказано точно не так до імені ім'я. Не знаю, до прізвища ім'я. я думаю, що це вішо. Просто не витримав цих мук і може посвідчив за тата, бо він вже знав. Я, я але якщо я не права, Господи, прости Ні, мені. Ну, ми про це. Це були дуже непрості часи, і кати були дуже страшні і жорстокі, і не кожна людина так. Це до кінця. Могла це все. Його, його говорили, що його просто пустили в культур. Того дратвінського курсу. А в якій його не казали? Не знаю. В Вродах не немає було, такої ріки, де можна було, пустити. Було, Там було, було так. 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 Тільки стиру ця ріка наша. Перший допрос був 10 ноября, 20-10 закінчив 20 не написаний. Ходини не написані? Так, второй, 11 через день, початок 12-й, кінець 17.40. Третій допрос 25-го, це вже через пару днів ноября, mm -hmm. початок 9 і закінчення немає. Феврале -го я, говорить, в феврале 42 -го года я вступив в организацию украинских специалистов, руководителям, который был на горным Леонтій Михайловиче, uh -huh. а его заместителем Игнатюк Славко и Пушка Николаев. Uh -huh. Гушку я пам'ятаю. А як доля далі після цих допитів того всього у тата вже склалася, коли... Він був на Лонського, його перевели. з Бродів, з бродів на... На... Лонського. на Лонського. І він до 47-го року був під слідством. До... Але його дуже мало вже начіпали. Йому mm -hmm. вже дуже-дуже тяжко. Mm -hmm. Я так думаю. А від мами все вимагали, ті, подачок. Мама возила, все возила, возила. Поки зовсім не поробила розом повністю відподарство. Вона возила це у Львів. У Львів на Лонську. Так, якби для тата харчування. Ні, ні. Це їм було. Це їм, було. вони вимагали просто цих подачок. Це мама їм возила і тато возила. О, шепітно, Я чому? Коли відкрився музей Налонського, uh -huh. я пішла uh -huh. туди. Я хотіла б знати, в якій камері сидів тато. Uh -huh. Ну то ніде не зафіксовано, ні тут, ні там. Я запитала директора uh -huh. Налонського, чи десь є, ну де він сидів? Стільки років? Три, три роки, три роки та... він сидів. Ну, я зрозуміла, що він вальсидів. В іншому mm -hmm. місці. А, після... а ще закриті? Закриті, там ще, закриті. Там ще невідомо, а, що там лишилося. Ще а після того, де тато, як тато доля склалася? А після того й був суд. суд є. Так. І от суд, власне є. суд. І суд засудив його а, а на суді. Так. Тато від цього відрікався це, що угу. я говорю, це все неправда, і зняв в себе сорочку угу. і тим вже показав, чи я міг говорити правду при таких катуваннях. При таких катуваннях. Угу. І свідки були, зозуля був, це теж його який був па. Його жінка була Оля, вона його опитувала її вона вже його угу. немає. Його немає, їх не їхнього. Коли що... з мамою обидвоє їздили, на поїздах, на даху, то ж не було такого зв'язку. І машинами, і як до дому, це ж не було далеко все. Так, і зараз далеко, і зараз далеко. Що... І коли тата засудили, якраз мама приїхала туди додому. І мама в ці всі передачі віддала на лайську. І вони забрали, майте на базі. Тут мама виходить і ведуть цих з собаками. Це мама бачила сама, це все мама мені сказала. Ведуть їх з собаками. Тато тримав у руках штани, бо пояса не мав. Він був весь опухлий. Значить була відбита печінка, очевидно, чи що. Мама вже все віддала, вона не мала нічого з собою Щоб вона йому ті... дати. Щоб йому дати, вона мала тільки гроші. І мама мене досить була смілива. І uh -huh. шука, вона розштовхує цього конвой. конвоя, і собака на неї не кинувся, і мама дає татові гроші. Я більше нічого не маю. І тато ті гроші взяв. Uh -huh. І до нього підійшов конвой, забрав ті гроші віддав мамі І мама проведжала його аж до. Це. Аж до станції йшла за ним. Поряд там не давали ж можливості попрощатися, нічого. Це було То останні. взагалі ще випадок, що вони зустрілися. Це був просто дійсно випадок, трохи, очевидно, Бог так, Це було останнє так, побачення. Так, так. Бо тих три роки. Це було останнє побачення взагалі. Так, взагалі останнє. Бо тих три роки. Три роки. Мама тільки возила, возила, возила. А від баби весь час вимагали нових довго контигенту, нового контигенту. Нового контингенту. Mm -hmm. mm -hmm. Одна квитанція прийшла, батя, то що полагодила, нова квитанція приходила. Люди продавали останні, останнє, що що щоб Ну, mm -hmm. Тата заслали на та Донбас. Я маю тут документи. Кадівка і все. Але це була тюрма чи це була тюрма? Це вже був лагар. А це вже був лагер. В Донбасі був лагер. Тата засудили на п'ять років на ділась. За зраду батьківщини. Якої батьківщини? Народився при Австрії, жив при Польщі до 39-го року. Потім пару білоруських пару місяців, рік, чимось, потім німці. Яка батьківщина? Де батьківщина тут? Засудили за зраду батьківщини. І так тут є. Скажіть, будь ласка, а як доля була уже там, де він був в тому таборі, Його Ми одразу дали до лікарні угу. до шпиталю. Угу. І він там лежав, там помер. Там помер. До якого коли не стало тата, і який вони дали діагноз? Якщо у вас є доля? Діагноз є. Що не є? Маю тато так, як, коли я робила реабілітацію. Uh -huh. Треба було дати свідоцтво про народження і свідоцтво про смерть. Uh -huh. і ви знаєте, в них було це дуже на високому рівні. Бо це через суд іде. Я була спочатку до суду. Суд подалася. Uh -huh. Це робилося за один день. Я пішла в суд, і суд присудив, що я маю війти в ЗАГС, і в ЗАГСі мені видали документи. А який діагноз вони написали? Серце. Mm -hmm. серці, то Всіх, хто, всі, хто помирав у лікарні, там не відкатування, нема нічого, тільки серце. Скажіть, будь ласка, скільки татові було років тоді? Тато народився в сьомому році, mm -hmm. помер в сорок му Скільки було mm -hmm. рівності? Бу молодим і взагалі був, був дуже вашей.